18:15. Останні дні теплої, сухої погоди в Трускавці. Скоро будуть дощі. Так. Завершується літо. Я розумію, що літо воно завершилося 31 серпня, але літня погода ще тривала майже до середини вересня. Потім вона завершилась. Це, можна сказати, завершилось літо. Потім літо ще буде, але то вже буде так зване там, бабине літо, дідове літо, хомячкове літо. <laughs> Але то вже буде трошки не то. Тепло, але не так. А, і Трускавець теж більш-менш порожніє. І міняється контингент. Набагато менше дітей зараз в Трускавці. Цікаво, що <laughs> літом людей літнього віку було менше. Зараз більше людей літнього віку восени.
Ну і тиша. Концертів все менше. І так цього року було менше. А бачите, небо. Небо вже таке зовсім-зовсім осіннє. Ну і гортензії вже не білі. Теж змінили колір на осінь. Ну, йдемо на гору. Берізка жовтіє. Вже таке враження, що вечоріти буде, а тут тільки 18:20. Ще насправді не такий вже й вечір. Суп дня просеко. Дуже смішно. А, і знову мелодія Трускавця. Ну, принаймні, яка <laughs> більшості людей асоціюється саме з Трускавцем.
Получу, не получу, не знаю. Ну, даже если получу, все равно поедет.
А, концерт сьогодні ввечері, але поки що люди не дуже збираються на нього. Сані Міротель.
Музей. Напис Трускавець. Не сумуйте так за літом, літом ще буде. А другий рік буде літо. До літа вже не так довго залишилось, менше 9 місяців. І знову буде літо, знову буде тепло. Знов приїдете на відпочинок Трускавець.
Днів 16.
А хто особливо скучив, можна літо не чекати, можна приїжджати ще восени. Взимку, навесні. Але навіть до літа залишилось недовго чекати.
Так.
А і за морозивом не то, що черги нема, таке враження відкрите, все-таки <laughs> хотів сказати, що морозиво закрите. Все-таки морозиво відкрите. Просто нема черги за ним. Вілла Анастасія. І просто зразковий вигляд парковки Міротель. Просто зразковий вигляд. <laughs> А, до речі, бачите, тут нова будочка. Ну як будочка, вона стояла. В іншому місці, тепер буде тут стояти. А тепер тут буде продаж житла.